Миколаївська громада отримала 7 нових автомобілів, які підвищать ефективність роботи місцевих служб. Усі транспортні засоби були придбані за фінансування Королівства Данії. Серед них дві автівки – це мобільні ЦНАПи.
Це важливо, тому що ми розуміємо, що для багатьох наших мешканців в області всі ці послуги, вони є не дуже доступними станом на зараз, і дуже багато людей потребують. Тобто є багато переселенців, звичайно, які їм треба мати можливість оформляти паспорти, наприклад, або місце проживання, всі ці речі. І всі ці послуги, вони мають бути для них доступними у зручний спосіб.
Також три автомобілі передали медичним закладам нашого міста. Два інші транспортні засоби отримали працівники соцзахисту для оперативного реагування на потреби вразливих категорій людей. Міська влада зазначає, що нові автівки допоможуть людям отримувати різні послуги доступно та якісно. Яна Циня, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».